Діти, послухайте сьогодні казочку «Мумі-троль і капелюх чарівника». У квітучій долині, оточеній горами, стоїть блакитний будиночок. Малий малесенький, завбільшки з сірниковий коробок. Ось у ньому і живе Мумі-троль разом із мумі-мамою та мумі-татом. Малята, а хіба ви не знаєте Мумі-троля? Він такий кумедний, гладенький і дуже симпатичний. А ще у нього є вірні друзі. Нюхмумрик, який дуже любить грати на губній гармоніці, та задирака Чмих. Вони завжди разом грають та подорожують. В домі Мумі-троля також ще гостюють дядечко Ондатр та вчений Гемуль. Дядечко Ондатр дуже любить відпочивати у гамаку, а серйозний Гемуль завжди зайнятий своїми колекціями. Ой, я мало не забула про нових друзів Мумі-троля. Це брат і сестра Хропусі. У Хропусі довга гривка. Від страху вона стає зеленою, а від щастя стає зовсім рожевою, як оце зараз, коли вона розглядає подарунок Мумі-троля сріблястий браслетик. Одного весняного дня на світанку Нюхмумрик та Мумі-троль вирішили зробити велике відкриття. Вони погукали Чмиха і всі разом покрокували на північ до самотніх гір. Над морем сходило сонце, внизу в долині курився димок. Це мумі-мама вже варила каву до сніданку. Але друзі нічого цього не бачили, тому що на верхівці гори лежав великий чорний капелюх. «Цур, це мій!» – заволав Чмих. «Я перший його знайшов». Капелюх накрив Чмиха майже до п'ят. «Він тобі завеликий», – зауважив Мумі-троль. «Мумрику, хочеш приміряти?» Але Нюхмумрик надто любив свій старий зелений капелюх. «Тоді віднесемо його татові», – запропонував Мумі-троль. Ось так капелюх чарівника потрапив до мумітролів. Коли мандрівники піднялися на веранду, усі вже пили ранкову каву. «Дивіться, що ми знайшли!» – крикнув Мумі-троль. Мумі-тато підняв очі від газети. «Це якраз для тебе, тато, ну ж бо примірь».
Мумі-тато вийшов до вітальні та приміряв капелюх перед дзеркалом. «Ну як, пасує мені?» – запитав він. «Здається, пасує», – невпевнено сказала Мумі-мама. «Тільки без капелюха ти солідніше виглядаєш». «Ти маєш рацію, не капелюх прикрашає людину, а навпаки. Ми використаємо його замість кошика для паперу», – сказав Мумі-тато. І Мумі-мама поставила капелюх у куток між дверима та комодом. «А тепер нумо грати у схованки, ти шукаєш, Чмихе». Чмих вже хотів був образитися, але передумав, затиснув лапами очі та почав голосно рахувати. Усі швидко заховалися хто куди. Усі, крім Мумі-троля. Він відчайдушно шукав очима навколо, куди б заховатися. І тут побачив у кутку капелюх чарівника. Кращого місця й не знайти. Мумі-троль чимдуж нап'яв капелюх на себе. Він доходив йому до середини живота. Але він присів, підібгав хвостика і став зовсім невидимий. Нюхмумрика виказала його губна гармоніка. Вона чомусь раптом жалібно пискнула. «Виходь!» – крикнув Чмих, відчиняючи дверцята шафи. Хропся сховалася під диван. Її теж швидко відшукали. Найважче було знайти Мумі-троля. Усі заходилися його шукати, а він причаївся під капелюхом і тихесенько гигикав. Але потім Мумі-троль злякався, що їм набридне його шукати, і сам виліз із-під капелюха. «Я тут!» Усі прибігли до кімнати і з подивом витріщилися на нього. «Ти хто такий?» Бідолашний Мумі-троль. Під капелюхом чарівника він перетворився на дуже дивну істоту. Його кругленький животик зовсім схуд, маленькі вушка стали справжніми лопухами, а симпатичний гладенький хвостик їжачився, наче щітка. «Вгадайте, де я був?» «Спочатку ти повинен назвати себе», – насторожено сказала Хропся. «Я Хропся», і вона зробила кніксен. «А ти хто?»
Я король Каліфорнії, пожартував Мумі-троль. Гемуль, відрекомендувався вчений Гемуль. А я Чмих, сказав Чмих. А це Нюхмумрик. Фу, які ви нудні, гратися зовсім не вмієте, сказав Мумі-троль. Ходімо краще гуляти. Він спустився з ганку, і всі пішли за ним, недовірливо перезираючись. Біля будинку Гемуль сів на лавочку і став перераховувати пиляки на соняшнику. Віднедавна він почав колекціонувати рідкісні рослини. Король Каліфорнії житиме тепер з нами? Запитав Гемуль. Це вирішуватиме лише Мумі-троль, прошепотіла йому на вухо Хропся. Лише Мумі-троль, підхопив задоволений Мумі-троль. А хіба ти його знаєш? Запитав Нюхмумрик. Ха-ха-ха, колись зустрічався, заливався Мумі-троль, жартуючи. Це такий негідник, у пристойну компанію його краще не пускати, продовжував він жартувати. Не смій лаяти Мумі-троля, скипіла Хропся і навіть почервоніла. Він найкращий троль у світі, і ми його дуже любимо. Мумі-троль підскочив від захвату і продовжував жартувати. А я гадаю, що це справжній розбійник. Хропся розревілася. Гнати треба звідси такого короля, крикнув Чмих. Бийте його, хлопці. І всі накинулися на бідолаху. Ось тобі, ось, ось тобі за нашого Мумі-троля. Мумі-троль був такий ошелешений, що навіть не міг захищатися. А коли отямився, то опинився на землі, а на ньому ціла купа, і всі розмахують ногами, лапами та хвостами. З дому вийшла Мумі-мама. Що з вами, діти? Даємо прочухана королю Каліфорнії, скрикнула Хропся. Припиніть негайно, гримнула Мумі-мама. Мамо, вони перші почали, троє на одного, це несправедливо. Звичайно, хлопчику, погодилась Мумі-мама. До речі, а хто ти такий? Досить мене розігрувати, розсердився Мумі-троль. Я Мумі-троль, самі знаєте.
Ніякий ти не мумітроль, сказала Хропся. У мумітроля гарні такі маленькі вушка, а у тебе якісь лопухи. Мумітроль схопився за голову і, о жах, намацав здоровенні волохаті вуха. І ще у мумітроля акуратний хвостик, а не щітка для чищення лап, сказала Хропуся. На жаль, це було саме так. Мумітроль зовсім засмутився. Ти самозванець, сказав Гемуль. Невже мені ніхто не вірить? Вигукнув Мумітроль. Мамо, але ж ти повинна впізнати свого мумітроля. Мумімама довго дивилася в його перелякані очі. Нарешті вона сказала: Так, це мій мумітроль. І одразу ж у всіх на очах мумітроль почав перетворюватися. Хвіст та вуха його почали зменшувати, а ніс та животик швидко рости. І ось вже перед ними знову був справжній улюблений мумітроль. Ура! Закричали всі. Ходи до мене, я обійму тебе, сказала мумімама. Адже свого маленького мумісина я завжди впізнаю, що б не трапилося. Здається, я починаю розуміти, в чому справа, задумливо зауважив Гемуль. Треба бути обережнішим з чорним капелюхом. Він чарівний. Капелюх чарівника знову поставили в куток між дверима та комодом і вирішили більше його не чіпати.